В зоні проведення антитерористичної операції російсько-терористичні угруповання активно продовжують обстріли українських позицій. Незважаючи на мінські домовленості, ворог застосовує озброєння, яке ще на початку місяця мало бути відведено від лінії розмежування на відстань не менше 25 кілометрів. Так, зокрема, бойовики протягом останніх днів ведуть вогонь із 120-мм мінометів та 122-мм гаубиць по місту Авдіївка, селищам Піски, Опитне, що на Донеччині, селищу Широкіне, що на Маріупольському напрямку. Крім того, противник сьогодні близько першої ночі завдав ударів з реактивних систем залпового вогню по селищу Орехове.
Ми на одному з передових блокпостів поблизу Авдіївки. Сепаратисти продовжують обстрілювати позиції наших військових, незважаючи ні на присутність ОБСЄ, ні на мирні домовленості в Мінську. Тут терористи з найбільшою інтенсивністю продовжують застосування танків, артилерії та іншого важкого озброєння.
А с 15 числа практически не было ни одного дня, чтобы не велся огонь с той стороны в нашем направлении. Значит, не стесняются применять артиллерию по опорным пунктам, также по населенному пункту Авдеевка. Движение начинается, скажем, по открытию огня, это после 16:00 и по темному времени суток. Миссии ОБСЕ в основном работают в светлое время суток, а ни вечером, ни ночью их здесь, естественно, нету, поэтому нету миссии, фиксировать никто не может, а нашим словам никто не верит.
Оце ви бачите роботу танків терористів.
Падает. И возле блокпоста, и рядом. Вчера с 7 утра и целый день до вечера.
Здесь прямо.
Да. Ну, везде тут по всему. И там, и тут. Везде.
Поля навкруги вкриті воронками, а будівлі в самому місті потрощені мінами та снарядами. Пошкодження в основному місячної давнини, але є й свіжі. Місцеві жителі з окраїн міста повиїжджали.
Терористи продовжують ігнорувати мінські домовленості. Днями у зоні бойових дій під обстріл потрапили не лише наші бійці, а й представники ОБСЄ.
Яскраво засвідчує безпринципність злочинців і вчорашній обстріл Пісків. Близько 14-ї години бандформування з міномета обстріляли Піски, де якраз працювали представники спостережної місії ОБСЄ. Міжнародні спостерігачі на власні очі змогли переконатись, яка з ворогуючих сторін порушує домовленості та кров'ю намагається зруйнувати хиткий мир на донбаській землі.
Усі ці випадки фіксують представники ОБСЄ, а також наші та іноземні ЗМІ. Згодом докази порушення режиму тиші будуть оприлюднені. Слід зазначити, що раніше експерти ОБСЄ не підтвердили інформації про відведення бойовиками важкого озброєння від лінії зіткнення. Спостерігачі наголошували, що представники так званих ЛНР та ДНР не дали їм можливості ознайомитися з місцями концентрації зброї.
1000 гривень за безпосередню участь у вогневому зіткненні на Донбасі вже виплачують. Цю інформацію підтвердили фінансисти Міністерства оборони України. Порядок отримання коштів здійснюється на підставі бойового наказу або розпорядження командира частини, журналу бойових дій, журналу ведення бойової обстановки, підсумкового бойового донесення, рапортів про участь у бойових діях, які подаються за підпорядкованістю до штабу сектору, штабу АТО.
Якщо випадки такі, що просто військовослужбовці були обстріляні там чи ще щось, от, то в цьому випадку без виконання якихось конкретних завдань, то ця винагорода не виплачується.
Бійці одержать гроші лише тоді, коли у складі підрозділу успішно виконують бойове завдання.
У Міністерстві оборони зазначають, до війська, як і раніше, йдуть патріотично налаштовані громадяни. 60% із них – добровольці. Євген Дворовий родом із Черкащини. До військкомату пішов теж із власної волі. Каже, не міг залишатися вдома, коли країна в біді. Нині хлопець з іншими мобілізованими проходить підготовку в навчальному центрі Академії сухопутних військ на Львівщині. Перший крок – розподіл за спеціальностями. І хоча Євген має військовий фах, адже проходив строкову службу, готовий навчатися.
Я б хотів би зараз на бойові дії. <laughs> Отам. Ким мені якось, як така зброю в руки і захищати Україну. Оце для мене саме головніше. Це за те, що я радий, за те, що я хочу, і за те, що я й прийшов сюди.
Під час розподілу враховують військовий фах, цивільну спеціальність та особисті побажання мобілізованого бійця.
Відповідно до заявок з військових частин, ми людей розподіляємо в навчальні групи, де вони будуть освоїти відповідні фахові спеціальності.
Далі новобранці отримують форму. Кожен мобілізований має достатньо часу для того, щоб приміряти повний комплект обмундирування. До цього комплекту входять також речі іноземного виробництва.
Це ж одежа, обув і натільні вбрання, котілки, шкарпеточки, носки, рукавиці. Получаємо достатній кількості, получаємо багато є виробництва нашого і є виробництво, які дають нам допомогу. Це є з Польщі, так, наприклад, ті рюкзачки, це Польща. Вони удобні, вони мають знизу підстілку таку, що вони не промокають. Польща нам ще дає шапки отакі, фески робиться з них. От. Рукавиці, це польське виробництво. Чоботи, берці, бо є канадського виробництва, то є українські наші. Наші зараз краще вони на літо будуть, вони немає такого вже, вони легші трошки облегчені. А канадські краще, вони зимою витримували таку більш температуру низьку.
Далі на хлопців чекає повний курс підготовки до майбутньої військової служби.
На Житомирщині серед густого лісу розташований головний центр спеціального контролю. Тут спостерігають за геофізичним станом, радіаційним фоном та відслідковують випробування ядерної зброї у світі.
Начиная с 1995 года, когда мы стали на дежурство, мы зарегистрировали все ядерные взрывы, которые известны, которые были произведены на испытательных полигонах.
Унікальна станція ПС-45 входить до міжнародної системи сейсмічного моніторингу під егідою ООН. Завдяки їй здійснюється контроль за процесами в земній корі, але й військова діяльність людства не залишається поза увагою.
Она расположена на очень таком подходящем, будем говорить, месте. Здесь выходят гранитные породы на поверхность. И на этих гранитных породах мы установили датчики, и они очень точно и эффективно отражают истинную ситуацию.
Спеціальне обладнання міститься в шахті на глибині 35 метрів. В товщі граніту сейсмічна хвиля розповсюджується з найбільшою швидкістю.
За допомогою даних приладів було зареєстровано землетрус, який відбувся 2 лютого 2015 року о 7 годині 50 хвилин за київським часом на границі Сумської та Полтавської областей магнітудою 4,6 балів.
До того ж, Україна є учасницею договору про всеосяжну заборону ядерної зброї. Згідно з ним, всі держави, які мають відповідні засоби, повинні контролювати виконання цих домовленостей.
Но дело в том, что если какое-то государство в атмосфере произведет ядерный взрыв, мы его однозначно зарегистрируем.
Крім сейсмічного і ядерного контролю, у центрі здійснюють радіонуклідний, магнітний, акустичний, радіотехнічний моніторинг. За потреби фахівці організації можуть відстежувати вибухи в зоні АТО. Навіть після катастрофи малазійського Боїнга вони надали міжнародним організаціям показники, які зафіксували прилади. Постійним партнером центру є Міністерство оборони.
С Министерством обороны мы очень тесно контактируем по разным направлениям и с разными управлениями. В первую очередь, конечно, представляем оперативную информацию. Несколько управлений Министерства обороны, то есть ежесуточно мы подаем все данные, которые мы регистрируем, которые их интересуют.
Як і всі українці, спеціалісти центру роблять свій внесок у перемогу. Зараз вони працюють над однією з розробок, що надаватиме переваги у бою.
Мы такую одну из систем, сейчас она у нас в активной разработке находится, которая, вот то, что мы говорим, помогает, должна помочь определять и откуда ведется огонь, снайперы где находятся и так далее.
Втім, вчені сподіваються, що війна нарешті закінчиться і обладнання буде використовуватися лише для мирних потреб.
Днями кожен бажаючий зміг придбати книгу і передати її у східні регіони. У Київському міському будинку учителя пройшла виставка ярмарок «Український простір». Головна мета заходу – забезпечити зону АТО сучасною українською літературою.
Ми маємо разом з вами, всі разом з вами, врешті-решт, видобувати свій інформаційний продукт. Тому що навіть зараз, коли йде конфлікт на Сході, російський агресор везе одну фуру боєприпасів і дві фури книжок, щоб отруювати мозок наших громадян.
Цього разу на виставці було представлено більше 20 українських видавництв, а митці декламували свої твори.
Це було під час обіду. Запитала баба діда: хто такий сепаратист? Який в цього слова зміст? Скажи просто, зрозуміло, чорний він чи як ми білий. Дід доїв гречану кашу, з виду наче свій, але палить хату нашу, хоч живе у ній.
Подібний захід проводиться вже вдруге. Торік у грудні в зону АТО передали більше 300 книг, придбаних відвідувачами.